Йдемо. Оце позиція хлопців, тут СПшка, несуть варту 24/7. Власне, так то виглядає все. Приходжу на позицію, достаю свій альбом, достаю олівці Укроборонпрому. От, і якось так сиджу, малюю. Ну, от в мене вже тут так і щось. Я беру все з запасом, тому що до нас доїхати дуже тяжко. І жінка мені купує все по 3, по 4 варіанти. Так. Мені 51 рік. Я з 26 лютого на фронті. Я доброволець. Я працював в дитячому видавництві, ми робили книжки для дітей до 5 років. Я був технологом виробництва. Я почав малювати, мої побратими це побачили, казали: давай, давай, давай. І вони купували мені альбоми, вони купували мені олівці. І коли приходить, наприклад, побратим і каже: слухай, в мене мій син хоче вивчити скоріш абетку, щоб читати твої комікси. <laughs> Ну як можна не малювати, <laughs> скажіть. Дочка другого побратима прислала мені олівці і альбом. І каже: дядько Руслан, малюйте і мочіть орків. <laughs> Я їй намалював, як її тато тримає за ногу орка і мочить її в озері. Це не перший, так, це не перший альбом.
А скільки у вас вже було за
У мене трохи більше 100 малюнків в різних альбомах. От. Різні теми, абсолютно різні теми. Є великі комікси, є маленькі комікси. От. Я пробую ілюструвати ті історії, які мені розказують різні побратими, щоб вони попросту не загубилися, щоб вони війшли в історію цієї війни. Були дуже тяжкі обстріли і були в нас втрати, ну, було тяжко. І малювання розвантажувало мозок. Просто я як йшов в другий світ, от, в такий світ, де немає цього всього. І мені дуже допомагало, ясно. Я маю надію, що допомагало моїм хлопцям, які це дивилися. Я зо 2 місяці хотів намалювати побратима, але не міг нічого придумати, щоб не образити, бо по цьому повинно бути і смішно, і необразливо. Дуже довго думав, як це зробити. В нас є побратим, дуже кремезний, як вгору, так і вшир.
І в нього позивний Манюня. От, і, ну, такий яскравий позивний, я хотів дуже його намалювати. Є про що малювати кожного дня. Розумієте, життя триває, кожен день приходять якісь новини, приходять якісь люди, якась інформація. Ти закінчиш один комікс, і в тебе вже в голові народжується інший. Буває, що по два, по три вони штовхаються, я перший, я перший. <laughs> От. Люди просять намалювати їх. Я малюю багато побратимів. От, стараюся, щоб вони були, щоб нікого не образити, щоб це було смішно. Малюнок вже народжений в голові, він дуже швидко з'являється на папері. Я почав малювати, відтворюючи життя військових в контрасті з цивільним життям. Пізніше почав малювати своїх побратимів. А зараз вже приходять якась інформація з фронту. Я пробую малювати, щоб в пам'яті залишилась історія війни. Взагалі я хочу намалювати комікс про історію війни в своєму стилі. Тому що діти більше розуміють таку мальовану історію, ніж друковану. І, ну, Марвел показало, що комікс – це дуже важливо і це серйозно. Тому я думаю, що я зроблю цей проєкт. Ця історія відбувалася насправді в Ізюмському районі. До села приїхала група саперів, яка хотіла позбирати міни, ліпістки. І вони місцеву бабусю запитали: бабусю, де ти міни, де їх шукати? А вона каже: хлопці, там відерко, подивіться, вони всі там. Хлопці були здивовані. А бабуся винайшла такий метод, вона взяла такий дручок метра 4, начепила на нього зрізану бутилку, фляжку цю пластикову, і збирала ці лепестки в відро. Ця війна це таке типове біле і чорне, тобто тотальне зло, без всяких примішок. І чиста правда, добро. По-перше, кожна людина мусить боротися з злом. По-друге, це наша земля, це наша країна, це наш стиль життя. І хтось приходить і щось там хоче інше запропонувати через силу. Ні, цього не буде. І тому я вважаю, що кожен Чоловік повинен бути воїном, повинен захищати свою країну. В росіян було дуже багато артилерії. Міномети, артилерія, гради, ну, не знаю, десь, може, 20 до 1 з нашою артилерією. Наша артилерія била дуже рідко, але дуже влучно. І, власне, народився такий малюнок, який для цивільних людей ілюструє, як це виглядає, коли росіяни стріляють дуже багато, а наші дуже рідко. Ну, але наш <laughs> результат найкращий. От, майже готово. Це ілюстрація того, що відбувалося сьогодні. От, може, не так красиво, як повинно бути, але передає ту атмосферу, яка була сьогодні в цей момент. Будь ласка.